дванадцять років вік, коли діти готові до серйозного навчання і справжніх навантажень. У фінів це старша школа, сьомі і дев'яті класи. В ній учні вже самі визначають предмети, які вони хочуть вивчати поглиблено. Спеціальний консультант допомагає обрати майбутню професію. Так система освіти орієнтується на підготовку спеціалістів, що не стануть безробітним, закінчивши виш. Ірина Маркевич продовжить.
Старша школа тут починається із сьомого класу. Фіни вважають, що це той час, коли школяр готовий приймати самостійні рішення. Віднині учень обирає для себе програму навчання. Це може бути просунута математика, поглиблена історія чи навпаки лише мінімум годин із цих предметів, аби весь вільний час учити мови.
Така складна система вибору для того, аби бути впевненим, що дорогоцінний час старшої школи не займаєш нічим зайвим.
Право на помилку є, якщо учень розуміє, що пішов не тим шляхом, переходить на іншу програму навчання.
Ти вільний закінчити цей предмет, коли він тобі не подобається, і шукати себе далі. Я думаю, якщо б в мене була можливість навчатися в такій школі, я би зрозумів, що мене викладання цікавить більше, ніж наукова робота.
Зробити правильний вибір дисциплін, а відтак і майбутньої професії підліткам допомагає спеціальний консультант.
Так называемый student counselor. Он работает как помощник учителя, он работает с классом.
Уже до п'ятнадцяти років більшість школярів обирає навчальний заклад, де вчитиметься після школи. Це може бути технікум або університет, однак ні в кого не виникає запитань, навіщо вчитися.
Чтобы получить хорошую работу.
Система освіти у Фінляндії налаштована таким чином, щоб у будь-якому віці здобувати знання, яких бракує для хорошої роботи. Для цього достатньо пройти інтенсивну програму в навчальному закладі.
Нещодавно в нас поруч із молодими закінчили курс англійської мови люди поважного віку, хотіли підтягнути мову для роботи.
Це один із найстаріших коледжів у Фінляндії, але такої стаціонарної освіти в українському розумінні тут не відбувається. Сюди приїздять студенти на конкретні програми. Наприклад, мовна може тривати тиждень, а може і дев'ять місяців. Викладають англійську лише її носії.
Увага! Починається вистава. Врахуйте, це не професійні актори, це мої студенти.
Студенти впродовж години не лише ведуть діалог англійською, а ще й демонструють акторську майстерність. Емоції допомагають закріпити знання, вважає учитель. Якомога менше традиційного сидіння за партами. Таке практикують на всіх рівнях освіти. Українські учителі впродовж тижня на собі відчули особливості фінського викладання.
Це як мінімум звільнити людей оцей блок, який їм не дозволяє спілкуватися. Це nature speaker, з яким можна здобувати досвід.
Те, що муштра у навчанні не працює, фіни зрозуміли в сімдесятих роках минулого століття. Тоді почалася масштабна перепідготовка вчителів. Тепер викладач – це престижна професія із високою зарплатою. Однак результати реформи фіни побачили лише через десятиліття, коли їхні школярі почали посідати перші щаблі на міжнародних тестуваннях і в світі заговорили про феномен фінської освіти. Ірина Маркевич, Андрій Поставець, Т С Н, один плюс один.